Тарас, але в цій історії є дуже велика проблема навіть не в тому, що він відпочивав на дорогому курорті. Ну, ймовірно, що він мав на це гроші. Можливо. Так, я не впевнений, але припускаю, що, напевне, мав, так? Але може виявитися і інше, що там було все-таки. Бо якщо було відрядження, то воно питання відрядження куди. Але сам той факт, що зараз, ну, по-перше, там була явна фальсифікація з тим відрядженням, так?
Так.
Потім з тим лікарняним, потім, перепрошую, адже зараз звичайним українцям, якщо їм не виповнилося 60 років, заборонений виїзд за межі України взагалі. І тут якийсь депутат, якому явно не є 60 років, без жодного реального обґрунтування, просто задля свого відпочинку їде навіть, ну він міг з тим самим успіхом поїхати в Туреччину, в Болгарію, навіть на якийсь бюджетний курорт. Я не виключаю. Але, як на мене, проблема була би все одно. Тобто одним можна, а другим ні. Тобто тут є питання о справедливості.
Звичайно. А яка справедливість? Чекайте, у мене просто питання, а про яку справедливість ми говоримо? А хто спланував справедливість, коли голосували за людину, яка всім сказала, я вам нічого не должен перед виборами? І всі сказали, ух ти, класно, какой он крутой. Яка справедливість? Не існує поняття справедливість більше в Україні, тому що справедливість передбачає, що злочинці мають сидіти в тюрмах, а не на урядових посадах. І президент, і всі інші не мають покривати цих злочинців. А чесні люди мають дістати заслужену повагу, а не шельмування і оббивання брудом. Так само. Тому ні, про справедливість забули. І соціальна справедливість єдине що от моменти, коли виникає цей нюанс, нам заборонено виїжджати, нас заблоковано, я не маю за що сім'ю годувати, тому що я регулярно їздив там на заробітки до Польщі чи до Німеччини, в мене лежить робоча віза, мене не випускають з цією робочою візою навіть на ті 3 місяці, при тому, що в мене там якісь є там обставини, через які мене не беруть до армії, все, але мені заборонено, в мене сім'я голодує, а ті, мало того, що з жиру бісяться, так для них ще й законів не існує. Знаєте, такі речі, вони іноді вибухають. Просто єдине, от в мене, наприклад, в мене в Ютубі, в мене там є розділ, де я відповідаю на питання, в мене там іноді появляється питання, а що стане отою критичною точкою для Майдану?
Для вибуху національного, для зриву, для якоїсь революції. Справа в тому, що прорахувати їх неможливо. Вони відбуваються дуже в ірраціональний спосіб, те, що ти навіть не догадуєшся, що це буде. Ну, нехай Помаранчевий майдан, у нас вкрали перемогу, він мав якусь логіку. Але той майдан, який відбувся, Революцію Гідності переріс, ну він захлинався, його підживили оцим побиттям студентів, потім загиблими. Там були зовсім інші механізми. А збурення, вони нас довели мало не до голодної смерті, до зубожіння, а самі для них закони не писані, оце діє, мені здається, набагато більше. Тому вибух якийсь дуже серйозний, може і в багатьох країнах таке було, може статися від того, що якийсь мажор збив дитину, а мажор син депутата, і депутат відмазав свого синка, і народ раптом пішов штурмувати парламент там чи адміністрацію президента. Чи можуть бути такі речі? Можуть бути. Чи в даному випадку таке спрацює? Я не впевнений. Але воно додає свого, тобто розуміння, що є там якісь там біла кість, голуба кров, і що вони себе там так кичать. Ну, слухайте, от просто пригадуєте Лесі Українки давня казка. Є там ота фраза «Мужики цікаві стали, чи ти кості білі всюди, чи блакитна кров пролється, як пробити пану груди». Знаєте, я не впевнений, чи саме так спрацює цей механізм, але він може спрацювати, тому що коли люди новорічні, які дорвались до влади, ведуть себе як саме біла кість особлива, в когось може появитися бажання це перевірити.
Тобто, якби не військовий стан, то це могло би статися.
Ну, якби не військовий стан, то, може би, це не зіграло такої ролі, тому що, ну, він десь поїхав. Сам факт, його там спіймали, зафіксували не через те, що він на дорогому курорті, що, звичайно, теж би викликало певне збурення, там слуги жирують, але сам факт цієї несправедливості, про яку ви сказали. Їм нікому не можна виїжджати, тому що військовий стан якраз, воєнний стан. А цим можна, для них закон не писаний. Ось оце зіграло, мені здається, тут ключову роль, тому воєнний стан з цим воно саме перемішано. Люди не можуть вийти, тому що воєнний стан. А далі, я думаю, що якийсь спалах може відбутися від іншого. І Арістова тоді можуть згадати. От є припущення, деякі говорили від Банкової говорячі голови, що, можливо, Зеленський після зняття воєнного стану, щоб не розбіглися виборці, щоб не втекли всі ті, хто мають працювати, притримає дозвіл, затримає, не допустить, ну, дасть наказ, якийсь указ про обмеження виїзду з України після зняття воєнного стану, скажімо, на 3 місяці.
Є таке припущення. От мені здається, якщо таке станеться, оці всі, хто вже мають домовлені роботи, хто чекають, коли воєнний стан закінчиться, щоб рвонути на якийсь заробіток і хоч щось трошки заробити, і тут їм обмежують, тоді вони відразу згадають і Арістова, і Торохтія, і Трухіна, і Трубіцина, і всю цю іншу наволоч точно згадають. І це може бути причиною для вибуху. От якщо щось подібне зробить, тобто оцей момент несправедливості, якщо він відбудеться після воєнного стану, коли вже ніхто не буде рахуватися з тим, можна чи не можна виходити, якісь мітинги, демонстрації, от тоді це може вибухнути. Бо в Зеленського, наскільки я розумію, багато хто думає про те, щоби загальмувати виїзд українців після зняття воєнного стану.
Ну, але дивіться, оця історія була перед тим з Тищенком, <clears throat> який проводив прийом виборців у Таїланді.
Ага.
Тепер це повторюється з цим Арістовим, і виходить, що історія Тищенка їх нічому не вчить.
А вони не вчаться. Вони нічому не вчаться. Розумієте, ми до них підходимо як до рівних щодо себе. Ми підходимо до них як людей, які, ну, чогось мають боятися, які повинні би, ну, відчувати якісь моральні, якісь совісті речі. Ну, слухайте, в мене через купу моїх діагнозів і хронічних хвороб, я коли пішов в воєнкомат минулого року в травні, там вже остаточно таки набився на комісію, мене комісія списала зі зняттям з воєнного військового обліку. Тобто я офіційно маю право перетинати кордон, хоча мені ще до 60 років, ще скільки там, 10 місяців ще до 60 років лишається. Я так, я розумію, я маю право. Слухайте, навіть якби в мене там були гроші якісь, чи ще там щось достатнє для цього, я би собі не уявив, ну як? Ну мені соромно, розумієте? От я по собі суджу і пробую застосувати до інших, ви так само. От мені би було соромно, от мене там хтось побачить, тут люди воюють, я тут хоч щось пробую десь там, десь то з волонтерськими якимись дрібними там якимись проектами, то з чимось. Але уявити собі, що я поїхав десь відпочивати, коли тут війна, коли тут такі страждання, ну от мені соромно би було. І тому мені навіть думку не прийшло, що я можу от поїхати десь за кордон і щось там робити. Більше того, я там на 2 дні десь в кінці, по-моєму, 28 лютого, на 2 дні приїхав до Львова повідвозити тут архіви, все інше. Ну, здається, ти маєш де у Львові зупинитися, прожити весь час. Київ, на Київ тоді танкові колони йшли. Від мого дому, під Броварами за 10 кілометрів вже стояли танки під Броварами. І Дається, лишися у Львові. Що тобі? Ти ж не прив'язаний до якогось місця роботи, ти ж працюєш дистанційно. Я не зміг, мені було соромно. Я сів на машину і відразу ж тоді ж 2 дні побув у Львові, відпочив, відіспався і поїхав назад до Києва. От ми судимо по собі, у вас подібні є речі, які для вас є визначними, і для наших глядачів є такі речі, тому щось є якісь речі, яких ми не можемо зробити, бо нам соромно. Але ми маємо справу з людьми, в яких атрофовані нормальні підходи людські. Ця людина відмивала брудні вкрадені гроші цієї компанії Зеленського. Очевидно, я припускаю, що відмивала, тому що, ну, ще раз кажу, десь незрозуміло, якось бізнес цей дуже швидко так розвинувся з шефірами і з усім іншим, в неочіканій сфері, з морепродуктами. Ця людина, інші, вони не мають моралі. Ну там же ж підбирали людей, як правило, навмисно, або в цій компанії вони завжди в них були, в яких відсутнє поняття мораль. Тому